Нове поповнення — килимочки султани у всіх розмірах та кольорах. Грецька класика у всій своїй красі. Самий світлий серед султанів, коврова основа, шовкова ниточка, шикарна бахрома. Килимочок французька класика в сіро-бежево-кремових відтіночках. Благородні відтінки в одному килимочку. Килимок весняний турецького виробництва з гарним букетом квітів, які напоминають нам квіти біля нашого дому. Французька класика в біжових відтінках, ну куди ж без неї. Також мармур, він зробить цю колекцію просто довершеною. Кремово відтіночки з холодною пудрою, досить приємний на дотик. Самі сучасні, які є тільки малюнки. Завершує нашу колекцію килимок весняний у сірих кольорах. Ви подивіться, як гарно переблискує холодні відтінки сірого з гарним букетом квітів по центру.